Дуже часто у нас немає сил, бракує енергії, натхнення, так? У нас є апатія, лінь, у нас є все, що завгодно, але немає ресурсу і немає енергії. Енергія дуже потрібна нашому фізичному тілу, так? Якщо душа – це пам'ять, це певний кейс, це певний файл, який переходить з нами в покоління з покоління, з одної трансформації в іншу трансформацію. Да? Це певна програма пам'яті, яка закладена в нашій душі, і з кожним перевтіленням ми її беремо з собою. І в цьому житті ми стараємося що розпакувати цю пам'ять, тому що за нею лежить дуже багато інструментів. І через розпаковку нашої пам'яті ми можемо нарешті знайти свою місію і свій внутрішній світ, своє внутрішнє я і розуміння, що робити нам в цьому житті. Це колосальний труд, це колосальна робота, це в першу чергу духовна робота. Ось це завжди вклад в себе, це дослідження, це інструменти такі, як практики духовні, як медитації, як цікавлення, чого ми тут живемо, заради чого ми тут живемо, як збудований космос, всесвіт і тому подібне. Коли людина переходить уже на той рівень цікавості, а для чого, як, чому і де вона живе, це вже говорить про те, що ваша душа, ваша пам'ять розпаковується. Але крім душі, в нас ще є фізичне тіло. І фізичне тіло має і потребує енергію. Да? І, можливо, ви ловили себе на думці, що дуже часто ваша енергія йде на витрату ваших думок. Ви багато думаєте, ви переживаєте, ви погано спите. Ці думки просто 24/7 живуть в вашій голові. Я рекомендую в таких моментах, в таких ситуаціях просто зупинитись і задати собі запитання, а чи мої ці думки? А чи маю я виконувати волю цих думок? Зачастую більшість відсотків цих думок не наші. Хто або що вклав мені цю думку в цю голову? Брат, сусід, духовний наставник, вчитель, син. Чи хочу я виконувати це бажання і чи потрібно мені виконувати цю думку? Да? Чи хоче мій дух зараз зробити це? Чи комфортно йому буде? Тому що дуже багато того, що живе в нашій голові, а не зовсім правильне для нас. Воно розрушає наш дух, насправді розрушає наше фізичне тіло. І є багато думок, які, скажімо так, приводять наше тіло до низьких вібрацій. Так? Якщо людина живе на низьких вібраціях, не вміє зупиняти поток своїх думок, не вміє бути просто в тишині, в балансі, наодинці сама з собою, це призводить до розрушення нашого фізичного тіла. Страхи, залежності, блоки, травми, дитячі травми та іншого виду травми також розрушають нашу енергію. І щоб я порекомендувала для вас, як для початківців, як вчитися зберігати свою енергію фізичного тіла, це в першу чергу вчитись зупиняти поток своїх думок, вчитись бути наодинці сам з собою. І дуже гарно є такий інструмент, як медитація, допомагає в цьому варіанті, скажімо так, да? Вчіться медитувати. Дуже важливу роль для людей, які хочуть вже перейти на інший рівень вібрації, на інший рівень духовності, є медитація. Рекомендую медитувати зранку і вечором. А зранку краще медитувати за 8 хвилин, як сходить наше сонечко. От гляньте, будь ласочка, да, в кожного з вас є погода, такі приложення. Подивіться, коли сьогодні сходить ваше сонечко. І за 8 хвилин до того, як сходить наше сонце, починайте медитувати. Достатньо 8-10 хвилин медитації зранку та вечором перед сном. Старайтеся в цей період, коли ви медитуєте, просто для початку хоча б відпускати ваші думки, вчитись їх зупиняти. Просто станьте в позицію, скажімо, такого спостерігача в цьому інструменті, в цій медитації. І з кожним днем ви все більше і більше будете розуміти це, будете вчитися відпускати ці думки, і ви побачите, як ваше фізичне тіло оживає, як в нього є енергія, як в нього є ресурс, як розкривається і оживає ваш дух. Вам хочеться робити, вам хочеться творити, вам хочеться наповнятись, да? І в розкритті духа наша душа також допомагає нам своєю пам'яттю. До нас приходять наші інструменти, наші знання, розуміння, що робити. Світ починає бути прекрасним, ми починаємо радіти, а у нас з'являється посмішка на нашому обличчі. Дуже важливо виконувати оцю невеличку просту техніку, і ви побачите, результат з'явиться дуже швидко, і ви відчуєте цей прилив енергії, цей ресурс. Ось навчитесь нарешті розрізняти, де ваші думки, де не ваші думки, хто мені це сказав, для чого мені це робити, чи хочу я це робити, да? Що воно мені дасть, який результат я отримую в кінці, коли виконую цю думку, цю дію, яка живе в моїй голові. Да? Ось, тому, будь ласка, користуйтеся цим таким невеличким інструментом під назвою медитація і спостерігайте, як ваше життя, ваше тіло буде вам дякувати. І не лише дякувати, а розквітати в процесі цієї практики.